Вітаю вас, діти! Рада вас запросити до заняття з малювання. Сьогодні ми з вами намалюємо гілочки верби. Верба ніжне і дороге для українців дерево. Вважають, що верба рослина нетерпляча, так як квітне ще до розпускання листя. Всі дерева стоять голі, а верба вже причепурилася, бо вкрилася великими сріблястими чи золотисто-жовтими кульками, так званими котиками, які відомі кожному з нас. Перед малюванням ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Я йду стежинкою додому. Україна, золоті поля, а попереду струмки й діброви. В синім небі співи солов'я. Я йду стежинкою додому. Тут волошки квітнуть навкруги. Здалека велику бачу гору, і журавлик плине вдалині. Я йду стежинкою додому. Ось послухай, як шумить вода. Це Дніпро мені пісні співає. Україна, ти така одна. Для малювання нам потрібні аркуш блакитного паперу, вологі серветки, фарби білого, коричневого, жовтого кольорів, водичка, пензлик, ватяна паличка та підставка під пензлик. Макаємо наш пензлик у фарбу коричневого кольору та проводимо паличку, нашу гілочку, знизу вверх. Ось які гілочки в нас вийшли. Промиваємо пензлик від фарби, кладемо його на підставку та будемо з вами малювати наші котики. Макаємо пальчик у білу фарбу і прикладаємо його до наших гілочок. Ось так.
Коли наші білі котики висохли, ми беремо ватяну паличку, макаємо в фарбу жовтого кольору та робимо на наших білих котиках такі жовті цяточки, жовті крапочки. Подивіться, діти, яка в нас з нами верба вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення!